Доброго вечора. Я просто на роботі, я так трошечки тут була з клієнтами і тобто виступала я вже не один раз, давала свої точніші покази, але так як Оля сказала, що можна і неодноразово доносити інформацію, то хочу сказати, я Надія, Львів, мені 60 років. Тобто дуже важко до 60 років не мати проблем з здоров'ям. Дещо собі занотувала, тому що і забувається, коли вже людина одужує, то забуває за ті всі проблемки, які були в тебе, виникли попередньо. Тобто, ну, навіть почати з того, що родила 3 рази, відповідно, сечовий не тримав, геморой з'явився, органи, тобто, опустилися, і, відповідно, такі проблемки починаються. Я п'ю elev8 ще рік і 8 місяць. Вечірній зразу через місяць я долучила собі. Ну і тепер майже всю лінійку п'ю. Мала я давніше вже анемію. Мені всі казали, що в мене, напевно, кальцію бракує, тому що я поїдала крейду. Це є економно, щоб ви розуміли, 100 штук за місяць, то було дуже економно. Я 2 роки ходила по лікарях, по професорах. Пані, то кальцію нема, то того нема, ну тобто жахливо. Ну і так почав мене тоді жовчевий турбувати. Ну, прийшла я до лікаря і мені, ну, аналізи взяли і цей, кажуть, я кажу, може, в мене каміння з'явилося із-за того, що я поїдаю крейду. Пані одна молода лікар нарешті сказала, ні, пропийте залізо і пройде ваша тяга до крейди. Тобто я його і пропила. Дійсно, за 3 дні я перестала хотіти тої крейди, але 2 роки я її поїдала. Наші лікарі, тобто, ганяли мене кругом навколо, нічого не могли вияснити. Ну і потім, відповідно, трошечки ще хотілося мені тої крейди час від часу, але на даний час, от я вже, взагалі, я давно вже забула тих 2 роки, що я колись їла ту крейду, аж тільки що собі згадала. <laughs> Тобто, ну, почнемо, наприклад, волосся укріпилося. Чорні кола попід очі набагато зменшилися. Дропсом капала очі, мушки пропали у мене. Тобто щитовидка 10 вузлів у мене була. Пішла за ізотопною лабораторією аналізи. Пані, на ваш вік, воно все практично в нормі. Чудово, тішуся. Далі, папіломки в мене кром були, попід очі, по шиї, біля грудей, все щезло. Були на тілі такі перчики, чорні плямочки, тобто печіночка моя, відповідно, не працювала <laughs> належним чином, практично їх немає. Є, звичайно, бо то ще треба працювати над собою, але немає.
Судинки в мене, ну, у нас так по роду є, що дуже темні такі від п'ятки до коліна, і батька, і в родичів його, братів, сестер були такі, ну, просто чорні вже ноги. У мене воно вже починалося, ну, так конкретно. Темні такі були. Зараз воно є судинки, звичайно, потріскані, але чорноти тої нема. Судини чистяться. Працює продукт належним чином, як має бути. Дуже отікали мені ноги. Отікали, я сиділа на роботі по 12 годин, деколи бувало навіть, тому що, ну, так, привикли мої клієнти. Я майстер манікюру, педикюру, тобто з крісла важко було встати. Суглоби внизу боліли, пухлина була жахлива, до вечора набрякали дуже ноги. Зараз цього немає. Їхала я в далекі подорожі, тобто далеко, по тижнях в автобусі. Хто мене раніше бачив, то дуже дивувалися, що в них вони худенькі і в них пухлина, і червоні ноги, а в мене немає. <laughs> Тобто, кажу, якщо ви не вірите, дивіться на мене. Я є показник того, що я вживаю продукт, це є дійсно на мені результат конкретний. Дуже багато в мене клієнтів вживає. Тобто дуже, ну, є показники. Сестра моя з 12 на 5 цукер збила. Клієнти собі внормовують тиски. Багато хто не говорить, навіть онкохворі вже в мене вживають, так десь по півроку. Ну, не дуже таких результатів, ну, Бог зна, не говорить, але я думаю, півроку, наприклад, якщо би було чи гірше, чи покращення, хоч трошки б не було, люди б не брали, тобто, ту продукцію. Кажуть, що так, легше, але, ну, тобто, надіються ще на краще. Тваринки, вони в мене теж, мої клієнти і котикам давали, і собачкам давали, то навіть якщо була в собачки сеча, от, нетримання і кров'яні плями в сечі немає. Тобто давали через шприц, трошечки розводили на водичці і так, ну так, недозовано, не знаю, як вдалося, але проходить. На рахунок пластирів, чудові пластирі, тому що в мене тут вентилятор на роботі працює, бо гарячо, ремено дуже мені тут надуває, кладу пластир, проходить біль. В чоловіка поясниця купила неодноразово, пластир допомагає. В клієнтки чоловіка суглоб міняний, і вона ще раз, ну, він не хотів слухати, вона йому каже: ну, ось я приймаю, і пластирі клею, давай, Микола, ми тобі, ну, допоможемо в тому, що може зніме біль. Ну, послухав, пластир почав клеїти, чудово, тому що біль дійсно реально знімає конкретно. І зятю виклеїла на поясницю, коли защемило, помогло. Тобто вже бачать люди, що дійсно реальні результати є, і пластирі, ну, беруть, тому що то є такий порятунок наш.
Ну, тобто, сестри, зараз останній результат, сестри мої було запалення. Їй теж 62 роки, вона є не молода кобіта, ще й маса тіла теж велика, ще більша від моєї. І, тобто, задихалась вона конкретно, навіть по квартирі важко було пройти. Я її пластирем обклеїла, де могла, і грудну клітку, і взаді, і навколо, і ножки її там трошечки поболювали, так крутило. Все зняло буквально за 2 дні. Вона, звичайно, що вона приймала аптечні препарати, але пластир дуже допоміг. Цей кашель почав пропадати. Тобто продукт чудодійний, чудодійний. Я хочу дуже подякувати в першу чергу Олі Яремчук, що вона привезла в Україну цей продукт, тому що це наш порятунок. Своїй Галині Шимко і Оресту, тому що вони дійсно мої такі наставники і хороші люди, і в Галинки сьогодні день народження, і здоров'я їй бажаю, і так далі. Тобто вони працюють над тим, і дуже багато людей долучилося завдяки їм. Відповідно, всім виробникам, що створили таку продукцію, і хочу, щоб долучались люди. Кожен раз собі відео знімаю зранку, як йду на роботу, і пропоную людям, тому що це порятунок. Це порятунок, це хороша наша їжа не для шлунка, а для клітини, відповідно. Ну, ми, звичайно, це розуміємо. Багато людей ще того не чули і не розуміють, тому що БАДи багато приймають. Коли ви вже БАДи приймаєте, то буквально вам легко буде перейти на таке харчування. Так що всім дякую, дякую, що мене вислухали, дякую всім за такий чудовий продукт і будьте всі здорові.